Слухає гімн Росії, бо не боїться С Б У. Блогерка під час прямої трансляції у TikTok навмисно слухала російські пісні.
Уёбки, будешь извиняться? Садите меня нахуй, лучше буду по закону сидеть.
Вона зазначила, що за це навіть не збирається просити вибачення, бо начебто нікого не боїться.
Те, которые меня знают люди вживую, те, которые знают, какая я. Я лучше сяду, вот даже послушала, блядь, музыку. Но я извиняться не буду. Перед кем? Перед нашей властью? Да я знаю, что меня по закону запакуют. Я знаю, я не боюсь. Если ко мне придет С Б У, я не боюсь. Пусть приходят, пусть пакуют.
Відомо, що дівчину звати Марина.
Вы думаете, я боюсь, что ли? С Б У или кого-то боюсь, нахуй?
Згідно з її тегами під відео, мешкає вона в Харкові.
И закон Украины я
Блогерка є активною користувачкою соцмереж та має немалу аудиторію в Тіктоці. Майже тридцять вісім тисяч підписників. Усі відео на своїй сторінці вона публікує під російську музику.
Одни хотят, другие делают, так говорят. Тебя хотели многие, а я просто взял.
Мама, она криминал. Мама, она криминал, ее талия скандал.
На дії блогерки звернув увагу військовий медик з позивним «Віцик». Боєць обурюється, що ця людина одна з тих, за кого гинуть наші воїни. А такі інциденти показують неповагу до їхнього героїзму.
вживую. Те, которые знают, какая я. Я лучше.
За кого ми гинемо? За українку, яка на підпитку слухає гімн противника. Соромно, що нас, як живих, так і полеглих, перестають цінувати та пам'ятати.
Після публікації відео під дописами дівчини у соцмережах люди почали писати обурливі коментарі. Зокрема, кажуть, нехай їде в Росію та чекають її вибачень. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.
Кінець війни може настати у червні дві тисячі двадцять шостого. Принаймні на це сподівається президент України Володимир Зеленський. Поруч з тим ЗМІ продовжують писати: Путін готовий до миру, але за певних умов. Чи існують серед них прийнятні пункти для України та чи зможемо ми воювати десятиріччя? Усе найважливіше у четвер, двадцять дев'ятого травня о двадцятій сорок п'ять в ефірі «Говорить Великий Львів» на телеканалі ен те а та у соцмережах проєкту. Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного.